Друзі, усім привіт! Раніше я знімала відео про те, як війна вплинула на дизайн та ремонт в Україні. Ось посилання на це відео, переходьте, переглядайте, тому що зараз дуже багато змін з такою важкою ситуацією. І я подумала, що потрібно зробити якийсь інший формат дизайн-проекту, який буде доступніший, який буде допомагати українцям в певній мірі втілити свою мрію в життя. Що мене надихнуло? Нещодавно до мене звернувся замовник, який відкривав свою справу в Польщі, він переїхав і відкривав магазин оптики. І йому потрібно було в обмежені терміни зробити дизайн-проект. Йому не потрібно було сильно матеріали підбирати, він мені відправив технічне завдання, я йому розмістила меблі, розетки, освітлення зробила, і за декілька днів ми йому зробили цей проект. І я подумала, що дуже багатьом це буде корисно, тому що я йому зробила самі основні плани, які дають можливість реалізувати дизайн і ремонт за дуже швидкий термін і отримати хороший результат. Навіть зараз я вам буду на прикладі даного проекту, даної квартири показувати, як буде виглядати цей бюджетний дизайн-проект. Які ж плани будуть входити в такий бюджетний дизайн-проект? Перше – це обмірний план приміщення з усіма висотами, стінами, перегородками та пройомами. Наступний план – це план розташування меблів з усіма проходами, меблями. Два-три варіанти плану цього буде, і коли ми з вами затвердимо один із планів, після нього ми вже будемо приступати до проектування інших планів. Це план демонтажу стін після перепланування, червоним вказано стіни, які ми зносимо. Наступний план монтажу стін, синім вказано стіни, які ми зводимо, оранжевим вказано стіни, які ми звукоізольовуємо додатково від сусідів. Далі план розташування дверних прийомів та їхні розміри, план розміщення кондиціонерів та радіаторів, план сантехнічних приладів, важливий план розміщення розеток. Тут вказані всі висоти та розміри та підписані, які для чого розетки. План електрики, тобто освітлення з прив'язками до вимикачів, план підлогового покриття і, відповідно, теплої підлоги з датчиками теплої підлоги, де у нас ламінат, де плитка. І ось такі схематичні візуалізації в об'ємі, які ви можете побачити і уявити свій майбутній інтер'єр. Ми зробили перепланування даної квартири в квартиру-студію з двома невеличкими кімнатами та об'єднаним санвузлом.
Тож, якщо вас зацікавила така пропозиція, ми чекаємо вас в Директі в Інстаграмі або можете писати в Вайбері. Також хочу сказати, що це може бути з будь-якої точки землі. Ми працюємо онлайн, ми можемо з вами зізванюватись в Вайбері, в Скайпі, в Телеграмі, де вам буде зручніше. Також я можу відео відправляти, ви вносите правки, можете також онлайн вносити їх, і ми коригуємо, і потім онлайн вам відправляємо готовий проект. Від вас потрібні будуть тільки розміри приміщення. Отож, усім бажаю гарного дня і до зустрічі в наступних відео!